Минулий рік ми збирали на тепловізори. Крім тепловізорів, також ми прикордонникам допомогли іншим майном. Це були акумуляторні батареї, генератори, планшети, гаджети для управління дронами. В цьому році, звісно, війна вносить свої корективи, противник змінює тактику дій на полі бою. Тому мета цього збору і цьогорічного благодійного забігу є допомогти прикордонникам у придбанні засобів протидії безпілотним літальним апаратам. За наявною інформацією, більше ніж 1300 учасників прийняли участь.
На початку нашої офіційної частини будемо нагороджувати наших військових.
В принципі, забіг ще триває, тому остаточну цифру, я думаю, організатор забігу вам озвучить.
Це 3 кілометри курсанти хлопці, 1 кілометр курсанти дівчата, 1 кілометр жінки, працівники.
Цього року ми традиційно поєднали між собою обов'язковий наш захід. Це виконання нормативу для дівчат 1 кілометр і для чоловіків 3 кілометри. Також цей захід був проведений в рамках і благодійного.
Друзі, як ваш настрій?
Всі військовослужбовці аналогічно із цивільними прийняли участь у благодійному заході.
Чудово, давайте підтримаємо наших військових, ваші оплески їм. Їм взагалі надзвичайно важко, буде приємно, якщо ми їх підтримаємо.
Атмосфера суперова, погода сьогодні нам сприяє.
Одна хвилина готовність і будемо розпочинати.
Зранку був військовий оркестр, гарна дуже підтримка з боку нашого цивільного населення.
Тож, будь ласка, хто ще не зареєструвався, можете це зробити. Всі інші підходьте до нашої сцени.
Багато хмельничан прийшли підтримати військових. Велика дуже подяка тим, хто на наш захід прийшов з дітками. Приємно бачити нашу молодь, яка активно приймає участь у благодійних заходах, у спортивних заходах міста. Тому ми безмежно всім вдячні.
Вартість одного реба від 150 тисяч гривень. І в нас ціль зібрати мінімум 450 тисяч гривень. По попереднім підрахункам у нас було 420 тисяч гривень. Я думаю, спільно з вами ми виконаємо нашу ціль. Це уламок ракети, яким наші вороги обстрілювали Хмельниччину. Його успішно збили наші ППОшники. Після цього команда громадської організації «Підтримка України» оформила їх в щось схоже на сувеніри, і діти з художніх шкіл розмалювали його так, як є. Тобто це символічно корабель, який є, а ви пам'ятаєте, що одним з найперших правильно відправив наших ворогів куди треба, це був прикордонник, який сказав, куди йти нашим ворогам.
3 хвилини 42 секунди. Будь ласка.
А ось і подарунок від Скіф.
Вітаємо. Так, і перше місце Гордієнко Марина з результатом 3 хвилини 28 секунд.
Вітаю вас.
Фотографію робимо фото, Олександр. Третє місце курсант Васюта Максим з результатом 10 хвилин 6 секунд. Курсант Гудімов Роман, результат 3 кілометри, 9 хвилин 24 секунди. Так, і перше місце курсант Бахмацький Максим, результат 9 хвилин 20 секунд. Грамота. Спільна фотографія. І перше місце Михайлюк Юрій.
Ми підтримуємо чоловіків своїх насамперед і всіх воїнів.
Це перший у вас забіг чи вже бігали?
Ні, ми були минулого року на забіг, присвячений восьмому полку.
Угу. І це в другий раз буде.
Так.
А яка відстань тут?
А, ні, ми біжимо 1 кілометр.
Неймовірному оточенні. Щиро вдячні всім, хто долучився до сьогоднішнього заходу, тому що, як на мене, це має неймовірну цінність в такий непростий час мати проактивну позицію і долучатися до активності, які проводяться нашими волонтерами. Тому дякую всім, похлопайте один одному.
Почали. Раунд 1. Раунд 2. Викладайся на 100%. Половина шляху пройдено.
Всією командою за 3 хвилини 14 секунд я пробіг. Результат відмінний, тому що ми постійно тренуємося, підготовуємося до будь-яких стартів. Зранку було тренування на 9 ранку, на 11 ми всі командою прийшли на забіг. Цим забігом все місто показує, яку вони можуть зробити діяльність свою, показати якусь навіть ту саму військову техніку для маленьких дітей, і вони будуть розуміти, що відбувається, які стани. Ми мусимо підтримувати тим же самим військових, які перебувають на передовій. І їм пересилати можливі там відео, фотографії звідси, щоб їх стимулювати, і вони будуть також розуміти, що вони не просто так роблять свою роботу, а люди, які проводять забіги, не просто так роблять свою роботу. І ми об'єднуємося всі разом для того, щоб досягти перемоги.
Слава Україні!
Долучився до забігу підтримки військових для того, щоб зібрати необхідне обладнання, яке їм потрібне на фронті. Біг 3000 метрів. Результатом цілком задоволений. В принципі, цього було достатньо для того, щоб завоювати перше місце.
Що мені сподобалося, я швидкий, я по футболу всіх переганяю.